І більше входити в сферу правил, стандартів, алгоритмів, які принаймні дають можливість локалізувати кількість, скажімо, несвідомо хибних дій або думок. Хоча їх не можна обійти. Ну так, я думаю, що я дякую за увагу.
Ти ще мав щось сказати, що ти пропустив?
Культура помилок.
Ну, то культуру помилок, то, власне, вона відносилась до тої групи. Вона відносилась до тої групи. Культуру помилок — це є ця група, про яку я вам говорив, вона називається група по вивченню культури помилок в світі. Вона розпочала той рух в 80-му році стандартизації, алгоритмізації знання здебільшого того, який є неточним і не формально логічним. Звідси вийшло так якби той весь тренд стандартизації, алгоритмізації знання і пошуку так якби певних додаткових правил до гуманітарного знання. Якщо все те, що ми з вами говорили, ну, так якось пробувати ще раз, щоб нагадати, про що ми говорили, то ми говорили з вами так, що принципами наукового пізнання є категорії. Правилами є формально-логічні процедури мислення. Принципами гуманітарного знання є розмежування дисциплін на субдисципліни. А правилами є певні дескриптивні поняття, які є. Так от, то, що ми говоримо про стандарти і алгоритми, це є спроба якось формалізувати, в першу чергу, дескриптивні поняття. Поняття ризику, поняття, скажімо, описові поняття і описові характеристики практично в нинішній день підлягають таким, ну, стандартизації, алгоритмізації. Майже всі описові поняття в гуманітарних науках, що ми досягаємо за допомогою шкал, мірних всяких інструментів і так далі, і так далі. Значить, тепер резюме знову. Резюме би мало бути таке, що помилки помилка, треба, ми мусимо уточнювати дефініцію помилок, це напевно. В дефініцію помилок ми повинні ввести в першу чергу поняття результату дії або думки, на яку спрямовується, ну, сама думка або дія. І тільки за результатом ми можемо визначити хибність або нехибність тої дії або думки, що підтверджує, власне, створення цієї групи. Бо вони судили по результату. Ми можемо сказати, що і в гуманітарних, і в точних науках помилка є джерелом подальшого руху. Тільки що в науках, строгих науках, помилка є дуже важливим індикатором і джерелом так, Переосмислення фундаментальних принципів попередньої теорії, якщо помилка стосується якби фундаментальних принципів, так?
Це гуманітарна.
Вона це в точних науках. Тобто фальсифікація науки, фальсифікація – це віднайдення помилки, яка спрямована на такий результат, ну, скажімо, там очікується певний результат формально логічний, а виходить інший результат. Так? Ну, наприклад, що цей приклад, то Ігор зараз.
Алхіміки.
Ну, алхіміки ні, але це той приклад, що так, як швидкість залежить від його носія. Так? В механіці ніхто би не сказав, що швидкість, ну, класичний, в механічній, так?
Класичні, кажи класичні.
В класичній фізиці. Ну, ніхто би не сказав, що як би не рухалося швидко тіло, то швидкість світла все одно буде 300 тисяч. Це вже є інший результат. Оце була помилка. То є Максвелл, так? Вияснив. Так? Від руху Землі залежало.
Дослід Майкельсона Морлі. Морлі.
Майкельсона Морлі, так, перепрошую, Майкельсона Морлі, так. Ну, але це фізики знають краще, ніж я, так? Тобто, помилковий результат виник. І цей помилковий результат заставив переглянути всі фундаментальні принципи, так? Але він не заперечив самої дисципліни. Помилка у фундаментальних принципах, так, гуманітарних наук може перекреслити саму науку як таку, а не створити нової концепції. От в чому проблема є. Тобто гуманітарні науки, по суті, є безпомилковими у своїх фундаментальних основах. Безпомилковими. І не можуть претендувати на те, що була знайдена принципова теоретична помилка. Технічні помилки є приблизно однакові і там, і там. І вони є зв'язані з результатом. Оце такі дуже коротка квінтесенція того, про що ми говорили.
Тобто, ще раз, гуманітарні науки є безпомилкові.
Гуманітарні науки в своїх фундаментальних основах є безпомилковими. Але не тому безпомилковими, що абсолютно істинними, а тому, що помилка в них знайдена не може бути. Не може бути ідентифікована помилка. Ну, знаєте, то так. Взагалі дуже просто. Кант їх називав дуже гарним словом. Він називає їх діалектичними спекуляціями. Такі концепти. Він ще тоді не говорив, що є гуманітарні, якби, науки, він говорив, що це є діалектичні концепти, діалектичні спекуляції. Діалектичні спекуляції. Не можна довести, чи вони істинні, чи вони хибні в ніякому випадку, що не означає, що вони свого, так якби, пізнавального значення не можуть мати. В прикладному сенсі. От в чому справа. І це є проблема. Це для нас загадка, чому так є. Ну, все, я би зупинився, бо тут так, можна багато що говорити, але я би тут зупинився.
Дякую. Дуже дякую. Цікаво, так. Ну, <clears throat> чесно кажучи, Доповідь змушує, так би мовити, може трошки по-іншому побудувати дискусію, побудувати обговорення, ніж ми це робили раніше. Ну, в першу чергу, я спробую от у вигляді, так би мовити, ну, якби підсумовування, яке я би мав зробити, перш ніж перейти до запитань і до дискусії, звичайно, якби буду швидше не підсумовувати те, що говорив професор Фільц, радше все, що він говорив, було якби підсумком свого роду. Тут уже складно, звичайно, <clears throat> розчленувати саму доповідь. Але я спробую якби підвести цей підсумок якби з іншого боку, свого роду, ну трошки з іншого боку, щоб поглянути, власне, на саму доповідь, ну, може, з погляду представника гуманітарних наук. Я тішуся, що в нас є представники точних наук, наприклад, доктор Яськів, який зможе точно висловити погляд, скажімо, з перспективи фізика, тобто з перспективи точних наук. І тому
Ну і філософії.
от і філософський контекст. Ну, я спробую просто від себе сказати, ну, таких кілька простих тез, може, для дискусії, якби у віднесенні до того, що говорив професор Фільц. Ну, в першу чергу, мені спадає на думку <clears throat> з того, що було сказано, це згадка про вихід природничих і гуманітарних наук, зрештою, вихід з філософії, так? Тобто з філософії як певного універсального знання, і їх повернення у філософію, яку, як це не дивно, ми спостерігаємо, як на мене, зараз. Тобто, ну, ми зустрічаємося з універсалізацією знань. Все більше і більше доходимо до універсалізації знань. І, власне кажучи, і в зв'язку з універсалізацією знань, як може виглядати, власне, концепт помилки. А то, власне, і з тої точки зору, виходячи з тої точки зору, що ми дістаємо все більше і більше метафоризацію цифр, як на мене, ну, принаймні то, що ми зараз, я вже говорю як гуманітарист, досліджуючи, скажімо, соціальні мобільності, можу твердити, що ті чи інші цифри, ті чи інші статистичні показники набувають характеру метафор. Метафор, і вони співвідносяться в аналізі незалежно від дисциплін, ну, так би мовити, ну, на трансдисциплінарному рівні. І в зв'язку з цим, стаючи метафоричними, коли вони стають метафорами, я собі пригадую твердження такого іншого, зараз найбільш вважається пробивного соціолога, який зробив революцію в соціології, тобто вийшовши з соцієтальності на рівень горизонтальної соціології, Джона Урі, який, в принципі, на основі свого фундаментального, я вважаю, в цьому плані дослідження, знову таки, ставлю в лапках, пам'ятаю, про що ти говорив стосовно фундаментальності, що всяка наука за великим рахунком є метафорою. Тобто і стійкість всякої, стійкість, тобто критерієм, ну, скажімо, істинності, а точніше не істинності, а довготривалості науки є стійкість метафор. І, <clears throat> власне, в зв'язку з цим іще один момент щодо рушія пізнання. Було сказано про те, що, власне, помилка для гуманітарних, для точних наук, перепрошую, верніше, для природничих наук є рушієм пізнання. Тобто рушієм пізнання, при тому, що було дане визначення помилки. Тоді, як, знову ж таки, для гуманітарних наук, і не тільки для гуманітарних, ми маємо інше твердження, що взагалі-то саме пізнання сьогодні відбувається на маргінесі наук, на маргінесі різних дисциплін. І, власне, для того, щоб досягати пізнання сьогодні, доводиться виходити, йти із дисциплін на маргінес дисциплін, саме там, де вони перетинаються навіть не з класичними іншими дисциплінами, а, зокрема, де вони відходять від дисциплінарності як такої. Ну і разом з тим, те, що ми на сьогоднішній день ми бачимо, це фактично об'єднання дуже часто гуманітарних і природничих наук як засіб аналізу. Тобто як засіб аналізу. Це, так би мовити, сьогодні не то, що тренд, а це як сьогодні є, так би мовити, ну, визначальний напрям в розвитку гуманітарних наук. Це, так би мовити, мої зауваження у вигляді підсумку, і я би дуже хотів, власне, щоб бачення цього концепту професора Фільца сьогодні могло зазвучати так само не тільки з погляду нашого, бо професор Фільц, це також я скромно додам, представляю гуманітарні дисципліни. Професор Фільц більше знаний з природничими дисциплінами, ніж я.
Ні, це гуманітарна дисципліна.
Але, ні, я знаю, але він, крім того, медик і проходив всі ці курси і фізики, і всього іншого, на відміну, скажімо, від мене. Ну, але знову ж таки, у нас присутній фізик, що називається також важковаговик, як прийнято говорити нині в політиці таким сленгом, і який знається теж добре і на цій, і на цій стороні, тобто з цієї і з цієї сторони. От, і філософ, знову ж таки, філософи, у нас кілька філософів, у нас сьогодні і професор Ігор Держко, і Роман Кісь. Тобто ми можемо мати дійсно гарну дискусію довкола концепту помилки.
Я думаю, що всі, напевно, <laughs> можуть брати участь в такій дискусії, бо всі
Отож, ні, безперечно, безперечно, я кажу, що я просто кажу, я просто спонукаю, всіх не можу, оскільки не маю, слава Богу, людей в нас є досить, а крім того, всіх не можу назвати, перечислити, то я просто назвав тих, хто мені просто кинулися в очі.
Є ще мистецтвознавство.
Отже, прошу, тепер переходимо так. Тепер переходимо до питань і тоді до дискусії. Прошу, Андрій Клімашевський.
Пане професоре, дякуємо перш за все за дуже цікаву дійсно лекцію.
Доктор Андрій Клімашевський.
Але в мене таке питання: а як бути з прикладами свідомих помилок у